Українська розробка, яка може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів за годину по бездоріжжю, а також долати перешкоду висотою більше одного метру. Вона дивує. Ці кадри я вже зняв на свій телефон, коли їхав в баггі. Без вікон їхати не дуже приємно, в лице повсякчас потрапляє бруд. Але у військових є захисні маски, і відкритість якраз є перевагою авто.
Если сядешь в машине, там у тебя ограничение видения, да? А когда каждый человек что-то видит вокруг машины, ты успеваешь первым выстрелить, ты успеваешь уничтожить противника. И все члены экипажа абсолютно, они потенциальные стрелки.
Головна перевага цієї розробки – висока прохідність та мобільність, а ще невисока ціна. Якщо запустити їх у серійне виробництво, один такий баггі коштуватиме близько восьми тисяч доларів, а ще на нього можна встановити різне озброєння.
Вы видите просто универсальную автоплатформу, которая может нести практически все типы вооружения. Если взять во внимание про самое тяжелое, например, что у нас в разработке двадцать три миллиметра. Пушка. Никто еще не ставил в профиль багги.
Турбодизельний двигун потужністю сто кінських сил, тисяча шістсот кілограмів ваги, п'ятсот кілометрів на одній заправці – це лише деякі характеристики цього швидкого і маневрного всюдиходу. Пагорби – це його стихія.